Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Hollow Knight Silksong активізувалася в базі даних Steam через оновлення авторських прав на гру, а ще додали згадку хмарного геймінгу.
Ну, добре. Файний початок.
MachineGames офіційно підтвердили, що Indiana Jones and the Great Circle релізниться на PlayStation 5 17 квітня.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Вампіри на маскараді Криваві лінії 2 отримали віковий рейтинг ESRB. Тож тепер гра дійсно може вийти у цьому році.
Ви мене хочете підловити? Ви ж знаєте, що це не так.
Брати Ворнери буцімто мали в розробці гру дуже схожу на Mario Kart з купкою персонажів з їхніх франшиз, але Warner Bros. San Diego, студія, що власне і розробляла цю гру, нещодавно закрилась.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
З моменту виходу Bloodborne минуло 10 років, а Sony й досі не випустили ремейку, ремастеру, продовження чи просто перевидання цього обожнюваного творіння Міядзаки.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
До ростеру Guilty Gear Strive доєднався Веном.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Ні, не той, про якого ви всі подумали. Для тих, хто чекає Люсі з Кіберпанку, вона буде десь колись влітку після Юніки.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Релізнувся українізатор на ПК-версію Horizon Zero Dawn. Поки що переклад не працює на ремастері. Посилання на завантаження в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!